Тут велика різниця дійсно по одній простій причині. Я не хотів би критикувати попередників, але програма «Турбота» – це була програма виключно перед виборами, виключно одноразовою допомогою по 100 гривень, виключно там 10 тисячам людям, яких підбирали просто по списку для того, щоб їх роздати перед виборами. Я не ставлю це завдання, я ставлю сьогодні дійсно і говорю абсолютно щиро, бо вже маю досвід майже 2 роки, коли підходять люди, які десь приковані до ліжка, але до них копійчина зовсім не надходила. І друге, маю досвід, коли одна і та ж людина отримує в декількох, ну, скажімо, управліннях міста чи області допомогу. І я не хотів би сказати, що від великого багатства, але вона просто стає заробітчанином по кабінетам. Тому сьогодні важливо, щоб ми мали реальну можливість дійти до кожної людини, яка того потребує, як системно. І ми приймаємо рішення, бачите, положення про порядок, положення про методологію, от чому воно складне. А там приймався просто список, яким всім надавали рівну суму, причому надавали в грошах через почту, навіть не йшла мова про те, щоб людина, як передвиборча кампанія. Це чесно. Ви самі задали це питання, я не хотів би ще раз когось критикувати, але це об'єктивно.
Чоловік отримує 10 тисяч, а дружина.
Да, будь ласка.